Вірш має назву "В'яже мишка". Ось шкарпетки в'яже мишка всім своїм маленьким діткам. Вибирає різні нитки, всі шкарпетки в'яже швидко. П'ятий ранок зустрічає, ні хвилинки не втрачає. Мишенят вечерять кличе і сидить знову до нічки. Вже аж 9 пар зв'язала, всі шкарпетки рахувала. Скільки треба ще зв'язати, щоб хватило мишенятам? Мишеняток всього 10, ниток хватить всім, здається. Ще зв'язати треба мало. Це всього одну лиш пару.